Том, я вже в тебе. Що далі?
Давай, там на столі має бути мій щоденник.
Угу. Так. Це він?
Так, він. Відкривай його на цьому тижні.
Угу. Що ж це ти така модна? Все в телефоні не тримаєш. Щоденник — це вчорашній день.
Багато ти розумієш, у кожного справжнього психолога має бути такий олдскульний щоденник.
Так то у справжнього. Ого, скільки в тебе тут записано?
Непогано, як для несправжнього психолога, правда? Так, а тепер, мала, слухай сюди. Зараз я на тиждень їду в Дубаї. У мене там м- зліт несправжніх психологів, які я не можу пропустити. І клієнтів втратити я теж не можу. Тому на цьому тижні ти мене замінятимеш.
Що?
Ти мене прекрасно почула. Мала, ну ми з тобою близнючки, нас батьки через раз розрізняють, а клієнти точно нічого не помітять.
Тома, це дурна ідея. Я бухгалтер, я не психолог. Та й що я взагалі їм можу порадити? Мене одразу розкриють.
Ну, come on, sister. Ну, всі ці клієнти клюнули на мої поради з соцмереж, TikTok, Instagram. Ти вважаєш, вони справді розумні, якщо ведуться на всю цю дурню, що несе Тома Назарі? До того ж, радити їм нічого не потрібно. Вони приходять не за порадами, а щоб їх просто вислухали. Тобі потрібно лише сидіти, слухати, робити вигляд, що ти їх розумієш, щось записувати у щоденник, а наприкінці сеансу просто домовитися за зустріч наступного тижня, коли я вже повернусь у місто.
Тома, ну це якось неправильно.
Мала, неправильно це виплачувати кредити за свого колишнього і на півставки працювати бухгалтером. А я тобі пропоную відволіктися, відпочити, я не знаю, і заробити грошей. Бо за кожного клієнта я тобі платитиму тисячу гривень.
Скільки?
Тисячу за кожного. А ну-ка порахуй, скільки в мене їх там на цей тиждень записано.
Ого.
Угу, угу. Так, мені вже потрібно в аеропорт. Sister, я в тебе вірю. Ну не дарма ж ти закінчила школу з золотою медаллю і інститут з червоним дипломом. Все, цілую, я в тебе вірю. Ну, Масік, ну я ж по справі розмовляю. Ну почекай, доїдемо до готелю і все.
Та ні, дурня якась.
Е, проходьте, я, Гал- е, я там е, Тома, е, Тома Назарі. Е, я
У нас сьогодні четвертий сеанс. Я чудово пам'ятаю, як вас звати і хто ви.
е, просто <laughs> зранку е, такий поток клієнтів, я е, голова паморочиться.
Які клієнти? Я у вас сьогодні перша.
Так це з вчорашнього ранку такий поток клієнтів. Я навіть не виспалась, всю ніч не спала. Просто голова обертом. Е, м, Ви проходьте, сідайте.
Розумію.
Ну, або лягайте. Е, Отже, слухаю вас. Е, Що сталося з того моменту, що я вас не бачила?
Тома, ви мене лякаєте. Вам точно треба відпочити. Ви не пам'ятаєте, про що ми з вами домовлялися?
І- <laughs> Просто в голові паморочиться. Я
Ми домовлялися, що я до вас ходжу, щоб годину побути у тиші і відпочити. Тому просто посидіть мовчки і отримайте свої гроші.
просто посидіти?
Так.
Просто мовчки?
Так, у повній тиші.
Добре.
Дякую. Сеанс пройшов дуже добре. До наступного тижня.
Е, вибачте, е, ми про це вже, звісно, говорили, просто... А ви б не, не могли мені нагадати, а чого ви приходите до мене просто спати?
Тома, з вами все гаразд? Ми ні про що не говорили. Я просила не задавати мені питань, а просто сидіти і чекати, доки я сама піду.
А, зрозуміла, вибачте.
Нічого. П'ять хвилин ще є. Розумієте, у мене у житті немає жодної вільної хвилини. Постійно або побут, або робота. Я прокидаюся о п'ятій, вигулюю собаку, готую сніданок для дітей, потім везу їх до школи у іншу частину міста, потім їду до офісу. Я керівник відділу. У мене п'ятнадцять людей у штаті і купа начальників наді мною. О шостій я закінчую працювати, забираю дітей з кружків і їду додому, по пробках. Потім вечеря, знов ця клята собака. Спати лягаю о першій годині ночі, а о п'ятій знов підйом і побігла на роботу. І так п'ять днів на тиждень. У суботу у мене прибирання квартири та магазини, а у неділю я йду до батьків, щоб допомогти їм. Вони в мене вже старенькі.
Оце у вас графік.
Так. І найстрашніше, що я сама у цьому винна. Діти не самостійні, хоча їм вже тринадцять та п'ятнадцять років. Коли чоловік нас покинув, я намагалася максимально їм його замінити, оточити своєю увагою і перестаралася. Тепер єдина можливість хоч трохи відпочити – це полежати у вас, і щоб ніхто не чіпав.
А чому ви номер в готелі не знімете?
Намагалася. Не те. По-перше, в мене є лише година, а там здають на добу. Ще й дивляться на мене, як на ідіотку. А по-друге, як виявилось, мені потрібно, щоб хтось весь час був поруч. Але нічого не просив, не шумів, не чіпав. Я зовсім з глузду з'їхала, так?
Ні, ні. А, скажіть, вам у Томи, у, тобто у мене, вам добре? Ви відпочиваєте?
Так, цілком.
Ну і приходьте. А ще, якщо у вас є можливість, можливо, вам треба найняти водія? Він буде відвозити вас, забирати дітей. У вас з'явиться дві години вільного часу для відпочинку. Бо в такому темпі ви довго не витримаєте.
Гадаєте?
А щодо водія, це ідея. А ще скажу, щоб діти собаку самі вигулювали. Це їхній пес. Буде ще пара годин.
Точно.
Дякую. Ви справді дуже добрий психолог. Треба було відразу вам все розказати. До побачення.
До побачення.
А не пильна в неї роботка. Просто сидіти і просто слухати.